Як працює карма? Задають мені часто питання. І давайте почнемо з азів. Що таке карма? Це не покарання, а найточніший закон вашої еволюції свідомості. Це ваш персональний навчальний план душі. Тобто ваша думка, дія, прийняття рішення породжують кінцевий результат. Це є карма. Карма – це система зворотнього зв'язку від Всесвіту, яка гарантує, що кожна душа засвоїть певні уроки і виросте до стану свідомого творця, а не жертви. Карма як дзеркало свідомості спрацьовує. Головна мета карми – це усвідомлення. Принцип дзеркала – те, що відбувається з вами у зовнішньому світі, фінансова криза, конфлікти – це точне відображення ваших неусвідомлених внутрішніх установок, страхів, родових програм, про які ми завжди говоримо. Який несе урок, карма змушує вас побачити себе збоку. Доки ви звинувачуєте когось іншого, дзеркало показує вам винного. Коли ви берете відповідальність, я це створила, дзеркало починає показувати вам рішення. Карма як засіб переходу від реакції до творення. Карма працює від несвідомої поведінки до свідомого творення. Як це спрацьовує? Рівень свідомості. Карма працює як результат еволюції і низький починається з низького рівня жертви, покарання або борг. Ми страждаємо і не розуміємо за що. Ми відповідаємо на зовнішні події. Душа збирає досвід через біль, страх. Рівень середній, усвідомлення. І тут тільки ми починаємо бачити, як зробив це і отримав те. Ми навчаємося на помилках. Душа починає бачити свій кармічний сценарій. Високий рівень, творець, інструмент творення. Ми свідомо обираємо свої дії, наміри, знаючи, що карма гарантує їхню матеріалізацію. Душа стає майстром своєї долі і створює бажану реальність. Карма як примус до любові. Зрештою, всі кармічні уроки зводяться до одного – розширення вашої здатності любити. Усі конфлікти в стосунках, це може бути Венера позиції, навчають нас безумовно прийняття. Усі фінансові кризи навчають нас довірі та вдячності. Усі кризи з владою, Плутону навчають нас чесному використанню своєї сили без маніпуляцій. Якщо ми не засвоїмо урок на рівні свідомості через книги, медитації, трансформації, практики, карма змусить нас всіх засвоїти його на рівні досвіду через кризу. Що потрібно зробити, щоб позбутися кармічного сценарію, читай далі в дописі.